Сьогодні я зроблю сороку, яка має місце серед українського фольклору і серед українських мотанок. Сорока, вона героїня фольклорних оповідань, порівнянь і приказок. Сорока скрегоче, бо гостей хоче. Сорока на хвості принесла. А ще пам'ятаєте, сорока-ворона дітям кашу варила, на припічку ставила, кому кашу, кому борщ, щоб сильніше йшов дощ. Ось і серед мотанок вона має своє місце. Для її виготовлення не треба багато часу, багато матеріалів. Я вам просто розкажу, які в мене розміри, щоб ви орієнтувалися в пропорціях. Оце для надзьоб, у мене шматочок 15 на 15, і на основу повинен бути в два рази більший, тобто 30 на 30 в моєму випадку. Ще такі я взяла на фартушок, сукня, дві хустинки, одна така маленька, і це спідня, і це така ще на хустинка, і стрічку, якщо ви бажаєте ще чим прикрасити. Починаємо з дзьобу. Цей квадрат складаємо двічі, так, потім трикутником, потім ще два трикутника всередину, ось так між собою. І ось це буде дзьоб. Тобто ось так. Далі основу ось так скручуємо і складаємо її вдвоє. Ось тут вставляємо дзьоб. Примотуємо ось тут ниткою так, щоб захопити частину трикутника, щоб він тримався міцно. Далі я беру тканину для спідньої хустинки, так і примотуємо ось так. Ось так це вийшло. Потім я беру тканину на сукню і ось тут ось так вона примотується. Ось так. Це попереду, тому що тут буде фартушок, і він прикриє оці відкрите місце. Тобто зараз отут треба оце примотати. Ось так примотали.
Зараз я беру ось такий фартушок з ось такою стрічкою. І разом їх ось тут спереді, теж під шию, ось так треба примотати. Ось тут. Ось примотали. Ось так виходить. Ось наприкінці пов'яжемо хустинку, звичайно, і все. Ну, ось і все. Така вийшла сорока. Ось тут я зробила білий дзьоб, мені якось навіть даже більш подобається. Але це таке. Ну ось і все. Ось така вийшла сорока-ворона. Дітям кашу варила, на припічку ставила. Кому кашу, кому борщ, щоб сильніше йшов дощ. Нехай вам щастить!